Добрий вечір.
Добрий.
А ви вірите в Бога?
Да, вірю.
Вірите?
Да.
То я за вас рада.
Да я тоже.
А хто це такий?
Де?
Ну, до кого я зараз, з ким я розмовляю?
Зі мною.
Я зрозуміла. Справа в тому, що ви мені телефонували сьогодні в обід, і я не мала часу розмовляти.
А що таке? А, ну да. Наверно.
Ага.
Не знаю.
Я зрозуміла.
А ви вірите в Бога, да? Чи ні?
Не дуже.
Бля, ну ладно.
Угу. А ви свідка Єгови?
Що?
А ви свідка Єгови?
Яка свідка, що?
Свідки Єгови? <laughs>
Якої Єгови?
Мальованої.
Не знаю, що то таке.
А звідки у вас номер телефону? Як ви до мене зателефонували?
Не знаю, якийсь дядько подійшов до мене, я гуляв. Каже, наберіть цій дівчині, да спитайте, чи вірить вона в Бога.
Ага.
Додож позвонив я.
Ага. Ага. Боже.
Да.
Я зрозуміла, хлопці.
Ну, такі діла.
Я поняла. Ну то добре, моліться.
Добре.
Тільки лоби не порозбивайте.
Добре.
Угу.
Ти. Ну, добре.